Панове, рад вітати! Сьогодні в нас наступна тема, і я хотів би вас познайомити з цікавим інструментом LayOut, це вирізки. Вони допомагають та пришвидшують подальшу роботу з нашим альбомом креслень. Провантажується LayOut. Давайте ми відкриємо наш шаблон. При, на вікні привітання ми натискаємо More Templates, My Templates, Start, F L Furniture, як ми з вами зберігали. Наш шаблон завантажений. Далі ми можемо перейти сюди в лоток, і тут є е, напис вирізки або Skrapbook по-англійськи. Натискаємо на нього, і в нас тут є випадаюче таке віконце. Давайте на нього натиснемо, і тут є різні підпункти. Ось, наприклад, стрілки. Ми їх можемо використовувати для наших окреслення, просто перетягуючи його зі скрапбуку на наше робоче поле. Ми можемо тут подивитися, що тут є, наприклад, люди. Ось ми можемо просто людей звідси витаскувати і використовувати їх в наших а, кресленнях. Тут є знаки різні, тобто, ну, ви подивіться, тут багато цікавої та корисної інформації, яку ви можете використовувати в своїх роботах. Ми ж давайте все це діло видалимо і створимо е, свою картку. Це буде картка з даними клієнта. Натискаємо «Відобразити сітку», View «Показати сітку», натискаємо гарячу клавішу L, вона е, запускає інструмент малювання лінії, ставимо її в довільне місце і в ліву сторону відводимо і вбиваємо з клавіатури сто, тобто на сто міліметрів, і Enter. Пробіл відміняємо, ось наша лінія сто міліметрів. Як бачите, наш тип нашої лінії відрізняється від лінії, яку ми використовували в нашій рамці. Інструмент Style, натискаємо на нашу рамку і переносимо його на нашу лінію. Далі обираємо нашу лінію, наводимо на неї. Як бачите, вона готова до переміщення, з'являється таке перехрестя. Ми натискаємо і тримаємо контрол, з'являється такий плюс, хватаємося за цю лінію, перетаскуємо вниз на довільну відстань, ставимо її і бросаємо контрол. Нічого не робимо, з клавіатури вбиваємо п'ять і Enter. Це ми її перемістили на п'ять міліметрів. Далі ми пишемо одразу ж, знову ж таки, нічого не чіпаємо, помножити на двадцять і Enter. І як бачите, ми намалювали зараз, тобто двадцять дві довільні лінії. Далі ми з вами обираємо інструмент текст, ставимо її між нашими лініями, ну воно десь поки поставилось не туди, ну то нічого, пишемо замовник, замовник, двокрапка, і називаємо його, до прикладу, там Петренко Василь Петрович.
І ставимо його в початок, і рамку нашу розтягуємо між нашими строчками, щоб в нас було все чітко. Тобто ми, може, тут будемо дописувати ще якісь примітки, щоб в нас було ось місце по нашим лініям. Далі обираємо той текст, який ми написали, знову натискаємо і тримаємо контрол, перетягуємо його ниже. Ставимо, бросаємо контрол. Тут пишемо телефон, двокрапка, і для прикладу там пишемо плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять, там дев'ять дев'ять дев'ять, дев'ять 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 дев'ять. Просто для прикладу, можете там нічого не ставити і потім в процесі вже записувати. Ну, мені ж е, зручніше просто. Я одразу бачу, як це буде виглядати, просто інформацію міняю одну, одну на іншу. Ми будемо заповнювати далі поля. Я вже це діло зробив. Давайте я вам відкрию, покажу, а ви ж пропишете таким же чином свої, щоб я не забирав ваш час. І це, це діло було трішечки швидше. Зараз я просто картку, яку я створив, скопіюю сюди. Тобто я створюю дві картки. Перша – це картка замовника. Як її записую, як її заповнювати, я вам вже показав. Тобто я пишу замовника, телефон, емейл. І друга картка – це картка підпису. Я тут пишу, що проєкт виконано в двох примірниках. Для чого це робиться? А замовник засвідчує підписом проєкт лише на титульному листі, ну або ж на іншому, там, на другому листі. І щоб йому не засвідчувати кожен лист окремо, ми е- пишемо, що проєкт виконано в двох примірниках. Тобто ми, коли заберемо проєкт з одним підписом замовника, не зможемо потім в процесі поміняти щось всередині. Тобто це примха більше для клієнта. І пишу таку фразу, що замовник з проєктом ознайомлений, своїм підписом погоджує габаритні розміри виробу, його матеріал, колір, текстуру та її напрям, декор, зазначені конструктивні особливості, напрям та механізми відкривання фасадів та інші рухомі елементи, наповнення та фурнітуру, а також можливе обмеження та особливості її застосування. І від руки замовник ставить дату, підпис та пише своє прізвище та ініціали. Це робиться для того, щоб в процесі роботи замовник сказав, а, та я там колір в інтернеті думав, що він не такий. Ні, треба йому все це діло по проєкту розживати, і хай він все це діло завірить, щоб потім не було, не було неприємних ситуацій. Все, коли ми створили ось таку картку, вона готова для збереження в наші вирізки. Як це робиться? Ми можемо одразу зберегти його з нашого шаблона, але ж у вирізки перейде і наш шаблон. Ну, але він там, я думаю, не до чого. Тому ми натискаємо «Файл», створюємо новий документ, обираємо «Бумага», А чотири альбомна для прикладу.
І просто наші вирізки беремо, робимо контрол-C і на порожній лист контрол-V. Щоб наші вирізки робилися групами, ми ось першу картку ось так от виділяємо, правою кнопкою миші натискаємо «Створити групу». Вона створилася. Також саме і з другим. Ми все виділили правою кнопкою миші «Створити групу». Все. Тепер робимо файл Save as Skrapbook. Тут обираємо, ну, мені зручно Program Data. Напускаємо, пишемо картка клієнта. До прикладу. Окей. Зберігли. Давайте я все це діло зараз закрию. Не зберігаю. Відкрию новий шаблон з нуля. My Templates, Start F L Furniture. І ось ми переходимо в вирізки, натискаємо випадаюче меню, і в нас з'явилася внизу картка клієнта. Натискаємо на неї, і, як бачите, дві наші картки вже створені тут. І ми ось, наприклад, на титульний лист поставимо е, там нашу шафу чи наш виріб, там додамо якусь інформацію. Ми не знаємо, як воно ще буде все розташоване, і просто можемо звідси витягти хлоп картку клієнта і поставити її в необхідне нам місце. Можемо сюди, можемо сюди, мені подобається. Ось якось так. Ми її можемо тут же роз'єднати і, що нам потрібно, переписати будь-яку інформацію. Так, давайте я це діло відміню. І таке ж саме з карткою підпису. Ми її просто витягуємо і ставимо, де нам зручно, в наше довільне місце. Може бути тут, може бути тут, ну чи там, де у вас є місце. Можливо, ви на останньому сторінці її поставите. Тобто я е, ці підписи та картки в шаблон не ставлю, тому що я не знаю, де вони будуть розташовані. Шаблон є універсальним і картки є універсальними. І ви можете на будь-якій сторінці потім їх розташувати. А, якось так. А, ще раз я вам покажу, де зберігаються ці картки клієнта. А, я зберігав це. Вам треба буде бути натиснути вид. І щоб у вас було, стояла галочка «Показувати скриті елементи». Тут відобразиться папка Program Data. І тут у нас є SketchUp, SketchUp, Layout, Skrapbook. І ось наша картка клієнта. Ви її просто звідси можете скопіювати на там, свій носій, на свою флешку і перенести за потреби на інший комп'ютер. Також потім в процесі ми будемо робити якісь вирізки, створювати якусь фурнітуру, красиво її показувати і теж зберігати в наші вирізки і за потреби їх звідси витаскувати. Це дуже прискорює та поліпшує подальшу роботу в LayOut.
Ну і, мабуть, на цьому все. Будемо закінчувати і побачимось в наступних випусках. Всім пока!